Подивіться різницю. Їм півтора місяця, йому чотири місяці. Як швидко вже ростуть собачки. Через два з половиною місяця оці малючки будуть такого ж розміру. А через рік ось такого розміру, <laughs> як папка. Хоча буде залишатися дитинкою. Да? Дитинка. Малыш, дай лапку. <laughs> Не на нього лапку, мені дай лапку. <laughs> Мені. Дай, дай, дай. Рей. Лапу. Молодець. Заспокійливе. Трішки не було настрою. Прийшов додому, взяв собачок і з'явився настрій. Да, ти мій настрій.